Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні у нас з вами на розпаковці Kinder Maxi. Цілих 100 грамів шоколаду і доволі велика іграшка. Маємо серію Playmobil. І давайте скоріше почнемо. Отже, колекція Kinder Surprise Maxi цього сезону починається з Playmobil. Маленькі кіндери ми вже з вами розпакували і побачили всю колекцію. А це у нас 100 грамів шоколаду плюс іграшка. Отже, ось такі у нас обкладинки. Одна з 4 фігурок гарантована. Отже, колекція має 4 фігурки. На обкладинці ми з вами маємо Флеша, також маємо Бетмена, Диво-жінку, а також у нас ще є обкладинка з Суперменом. Я думаю, їх нам і слід шукати в цих кіндер-сюрпризах. Отже, великий кіндер-сюрприз 100 грамів. 100 грамів. Строк придатності у нас до 10 квітня наступного року. Це у мене кіндер-сюрприз для ринку Німеччини. Отже, ось такий звук. Велика капсула. І вага. Вага у нас 161,73. Темно-жовта капсула. Ось така велика. І нам попадається диво-жінка. Ось така чудова. У нас всі іграшки в стилі Playmobil, тому деталізація, можливо, і не дуже, обличчя, принаймні, не дуже, але фігурки доволі великі, до речі. Так, ось так виглядає вся колекція. Це Супермен, Бетмен, Флеш і Диво-жінка. Як на мене, гарна компанія. Невеличка інструкція зі збірки. Вона може сидіти, стояти, а також рухати ручками. А також у неї є ласо. Ось таким нехитрим способом вона зачиняється. Ручки рухаються. Голова рухається, повертається. І також вона може сидіти. Наша фігурка має положення сидячи. І ласо може в руках тримати його. Ось так. Отже, за кимось ганяючись, за якимось негідником, тримає в руках ласо. І такі дві невеличкі наклеїчки. Їх ми маємо наклеїти ось сюди по боках.
Я думаю, що клеїти прямо зараз ми з вами не будемо, а краще зважимо, до речі, фігурку, вона доволі, до речі, важка. Сама фігурка важить 30,21. В принципі, це доволі значна вага, як для фігурки. У неї дуже багато пластику тут на волосі. Отже, дива жінка знайдена. Сподіваюся, ще когось ми сьогодні знайдемо і повторок буде мінімум. На обкладинці у нас якраз диво жінка, яка нам попалася тільки-но. Ось такий звук. Вага у нас уже відрізняється 155 грамів 46 сотих. Шоколад у нас, на жаль, розсипався весь повністю. Ось такий стукіт. О, ні, на жаль, повторка, хоча вага відрізнялася. Ось такі у нас несподіванки. І не будемо довго зупинятися, відкриємо з обкладинкою Бетмена. Тут знов все те саме, 10 квітня наступного року. Ось такий звук. Вага у нас 161,71. Хоч би не повторка. Бо три диво жінки за одну розпаковку – це щось занадто. Слава Богу, це Супермен. Повтори не сталося. Бідний вкладиш. Отже, ми знайшли диво жінку і Супермена. Бетмен і Флеш ще чекають, поки ми їх знайдемо. Супермен має ось таку підставку, наче він кудись полетів. QR-кодик, хто збирає іграшки в додатку. І невеличка інструкція зі збірки. Підставка складається з двох частинок, ну і сам Супермен також має положення сидячи, стоячи, рухаються ручки, голова, і він прикріпляється до нашої підставочки. І у нашого Супермена, звісно ж, червоний плащ. Рух голови є, ручки рухаються є, окремо одна від одної, і він може сидіти є. І встановимо його на підставку.
А ось так просто. Воно просто тримає його за ніжки і на тому все. Так, ось такий супермен. В принципі, можна його встановити у вас на полиці як без підставки, так і разом з нею. Разом з нею він виглядає просто гігантським. Отже, ось такий супермен навіть не вліз. Знайдений нами. Ось такі два чудові героя були знайдені нами сьогодні. Це Супермен і Диво Жінка. Шукаємо ще Флеша і Бетмена для повної колекції. А я вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео з вашими друзями і пишіть, чи збирали б ви цю колекцію, аби вона вийшла офіційно в Україні. А я вам дякую і до побачення до наступної розпаковки.